А дивіться, у Skovki з'явився міні-мі.
А от SKOF(KA, це, блядь, це ж, ну, ти розумієш, це Емінем, український Емінем. Це е, навіть док- доктор Дре.
Блядь.
Це навіть доктор Дре.
<laughs> Я думаю, я думаю, десь е, зараз SKOF(KA, десь там, де він там, в Румунії, в Польщі, він зараз просинається такий: сука, нарешті хтось назвав, хто, нарешті хтось назвав мене українським Емінемом.
І я думаю, що варто послухати. Серце.
А то обично мене називають українським Міягі, блядь.
Ну, я, я навіть можу сказати, що це український кей ар ес One.
Ух, нічого собі.
Я думаю, що це, блядь, просто, блядь.
Я, я, я не знаю, по-перше, я не знаю, чи Skovku можна називати зараз українським чимось. <laughs> Ну, типа, реально, по-чесному.
А, ну, може і так. А я, але я не знаю, де він зараз.
Ну, точно не в Україні, але
Ну, він щось їздив там по, ну, я не знаю, там, десь там по, по підвальчиках там роздавав там свій вайб.
їздив, їздив. Без логістичних проблем.
Я не знаю, чи можна це вайбом назвати?
І це вайб, це slay, як хочеш.
А, slay, да.
Давайте послухаємо. Просто мені цікаво, що таке SKOF. В нього, коротше, дивіться, є SKOF(KA, а є SKOF.
А є SKOF.
Тобто <laughs> SKOF(KA з тих долб***ів, які, типу, не поміняли досі свій заднік на музиці, на, на Spotify. Пока ты слушаешь здесь музыку, украинские мирные жители умирают от бомбардировок Российской Федерации. Останови это. SKOF(KA, для кого це? В Росії нема Spotify. Ну, типу, вони цього не побачать, вони цього не почують. І е, ну, в першу чергу є питання для тебе, е, до тебе, що е, ти вважаєш, що твою музику слухали росіяни багато, і ти маєш їм послати якийсь меседж, який зупинить війну <laughs> е, досі, в двадцять, ну, двадцять четвертому році. <laughs> Знаєш, типу, і він такий, так, зараз випущу новий трек, який називається е, «Я там».
Да, да.
<laughs> Це реально про Румунію.
В окопі, да.
Про Румунію, ні, я там. Давайте послухаємо цей фіт, щоб зрозуміти, хто такий SKOF(KA, по-перше, а, а по-друге, хто такий SKOF.
І чи зможемо ми їх відрізнити один від одного?
І, і чи хочемо ми потрапити туди, де вони зараз, а вони десь там. Я не буду слухати Skovku. SKOF(KA намагається зробити якийсь новий бренд. Він диверсифікує е, свою творчість на два окремих бренди. Молодець, я так зробив е, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли <laughs> зробив проект Зеніше. Мені просто огидна вообще його, е, типа, манера чітки. Е, він, типа, ну, по-перше, е, навіть на початку своєї кар'єри він казав, що, типа, аля, Я так роблю музику, тому що я роблю як, типу, росіянці. Ну, типу, що я хочу бути цим заміною якогось росіянського кальянного репу, ну, типу, і я орієнтуюсь здебільшого на нього. І, і, і з цього моменту нічого не змінилось. Ну, типу, ну, <laughs> що, що б, що б в світі не мінялось, SKOF(KA все одно, типу, робить аналог кальянного репу російського. Може, на це є якась, типу, не знаю, причина бізнесова, що, типу, так можна заробляти гроші, але, типу, якоїсь творчої причини на це, звісно ж, немає. Але навіть якщо взяти це все, просто винести і просто окремо подивитися на чітку SKOF(KA), як він, типу, на його flow, як він подає, і це, типу, ніби йому це все не хочеться робити. Він іменно... Ну, типа, він іменно з такою це робить, ну, типа, ніби його розбудили і казали, блядь, SKOF(KA, зачитай трек. Він такий, сука, пацани, я хочу спать, короче. І в чому сенс? Кого це приваблює? Ну, типа, е, чому це слухають? Я, я чесно не розумію. Ну, типа, я, ну, багато чого можу зрозуміти, але от це мене не вкладається. Я бачив, як він виглядає, коли це робить. Він абсолютно беземоційний. Бачив його кліпи, і це не викликає нічого, коротше, просто нуль абсолютний. І знайдіть собі кращого куміра.